Привіт, глядачі YouTube каналу. Хочу показати вам п'ять копійок України дві тисячі третього року з браком. Монетка має мілку насічку, виготовлена з магнітної сталі. Монетка з браком знаходиться вгорі, монетка звичайна знаходиться внизу. Як ви бачите, слово Україна вдавлені, розплескані, тризуб має подвоєння. Дата дві тисячі третій теж вдавлена. А та монетка, що внизу, як ви бачите, слово Україна, букви випуклі. Дата теж випукла. А тепер я покажу, як вона виглядає з іншої сторони. Ось так вона виглядає з іншої сторони. Як ви бачите, що та монетка, що вгорі, має теж брак, листя по колу теж вдавлені, ягоди калини теж вдавлені і мають розмір більший, ніж на монетки та, ж, та що внизу. Та, що внизу, ви бачите, що листя по колу випуклі, і ягоди теж випуклі, і мають менший розмір. Так що, кого цікавить п'ять копійок дві тисячі третього року з браком, пишіть, буду дуже вдячний. Всім дякую.